Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції 14, 15 та 16 листопада на вихідні. Вау, вихідні п'ятниця, субота та неділя. І, звичайно, подивимося, що приготувала Єва нам до 2 включно грудня, які акції із подарунками. Це подивимося, я познімаю у кінці відео. А зараз давайте подивимося на ці акції, які розпочинаються 14, 15 та 16. Чорна п'ятниця в магазині Єва, знижки до 70% на всі жіночі та чоловічі одноразові станки. 60 гривень набір станочків чоловічі на 3 леза, бік 3, 60 гривень, 4 штуки. Ось такі менкі, 4 штуки за ціною 47 гривень на 3 леза. Взагалі дуже багато станочків, надаю вам інформацію, як і чоловічі, так і жіночі, зі знижкою до 70%. Все показати не можу, тому що дійсно дуже багато всяких різних від торгових марок зі знижкою до 70%. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь текстиль для кухні та весь посуд. Купуєте дві і третя одиниця вам буде у подарунок. І хочу зауважити, що вже привезли ось такі новорічні рушнички у червоному та зеленому кольорі. Зараз їх ціна по 70 гривень, розмір 30 на 50. Акція на Чорну п'ятницю, знижка до 70% на всі гелові капсули для прання. Зверніть увагу, дуже хороші знижки, особливо хороша знижка на капсули Persil. Ось зверніть увагу, Persil Color, тут в упаковці 60 штук, зараз лише 399 гривень. Повна вартість була 1340. Дуже хороша акція. Ось дивіться, наприклад, Persil Color 35 штук, 400 гривень. Так що я гадаю, що взяти краще 60 штук за цю ж саму ціну. Persil капсули 13 штук, 199 гривень зі знижкою 50%. Є універсальні і є також для кольорового прання. І там, і там по 13 штук. В акції капсули для прання Ariel для кольорових речей 168 гривень. 12 штук 198. Наступна акція.
Так, на другу одиницю. Ну, ця акція також була напередодні і знову ж продовжується на всі шарфи, рукавички та міні-сумки. Купуєте одну річ і друга одиниця в чеку вам буде зі знижкою 50%. Я минулого відео також нагадував, що була краща акція 1 дорівнює 2. Купуєте одну річ і друга буде у подарунок. А тут зараз купуєте одну річ і друга зі знижкою 50%. Слідкуйте за акціями. Так, наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю жіночу гігієну, на всі прокладки. Купуєте дві і третя буде вам у подарунок. Будь-якої торгової марки, Alingari, Always, Kotex, будь-які. Купуєте дві, просто найдешевша в чеку, третя вам буде у подарунок. Давайте по черзі подивимось, що тут зі знижками. Бачу, що всі цінники жовті, це дуже добре. Алінгері зі знижкою 40%. Також бачу Always з хорошими знижками 1 плюс 1 дорівнює 3. Libresse також жовті цінники 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, Always я сказав. Ну, загалом бачу майже всі. От Бела по повній вартості, регулярна ціна тільки. Котекси, все решта і Кефрі по регулярній ціні, а все решта вже по знижкам 1 плюс 1 дорівнює 3. Зверніть також на це увагу. Наступна акція на вихідні 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі шкарпетки Аміго та Аміга. Тобто там, де написано, бачите, Аміго або Аміга, це жіночі або чоловічі, купуєте дві і третя вам буде зі знижкою. Також бачу, що цінники жовті, тобто акційні шкарпетки за акційною ціною. Купуєте дві і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок. До речі, можна скористатись зараз нагодою, купити для своїх найдорожчих, близьких, подарувати чисто символічно, привітати з Новим роком. Дивіться, які гарні. По 50 гривень ведмедики, сердечки. Ну, за 100 гривень вийде 3 пари. Чого ж воно не тримається? Так, і чоловічі також бачу зі знижками 55 гривень. Купуєте дві і третя буде у подарунок. І акція знову 2 дорівнює 4 на усю біжутерію, аксесуари, прикраси для волосся, дорослі та дитячі. Купуєте 2 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. Так, бачу, що те, що було, новинок поки що також немає. Попередній раз привезли багато цікавого. Ось ці покажу вам, хто ще не бачив, по 60 гривень дорослі. Дивіться, які перлинки гарні по 50 гривень. І вони йдуть, бачите, декілька видів.
Відчуй свою унікальність. Фіксована знижка Відсотків 60% на другу одиницю. В будь-яких відчуй справжню.
Комбінуйте, як вам заманеться. Можна взяти дві дорослих, дві дитячих. А ні, бачу, щось нове з'явилось. Дивіться, цього я не бачив. Це новиночки, ось такі по 100 гривень. Ось такі підвіски, ну, сережки по 40 гривень. Так, зараз продасться, де вона впала. Зараз хтось її купить. Так, це також бачу, що новинка. Да, це все новинка. Добре, що я побачив, помітив. 100 гривень ось такі. Так, дивіться, це також новинка. 109 гривень. Це також сережка. Дивіться, це на вухо, да? Отак от воно на вусі буде зверху, мабуть, треба проколювати вухо. Я так зрозумів. Це такого не було. По 80 гривень. Дивіться, які гарні з бірюзовими підвісками. Тут одна підвіска вже загубилась, бачу. А тут ще є. Такі лише по 40 гривень. Зі знижкою до 70% на всі аксесуари для макіяжу та манікюру, педикюру торгової марки COS. На це також зверніть увагу, дуже хороша знижка. Якщо вам потрібно щось із цього, можна придбати та добре зекономити. Ще раз нагадую, торгова марка COS. Ось ця. Зауважте, зі знижкою до 70, не знижка 70, а до 70. Тобто деякі види шампунів зі знижкою можна придбати до 70% від звичайної ціни на всі засоби для миття волосся. Зараз, звичайно, що будуть всі акційні жовті цінники, може і знайдете ви свій улюблений шампунь, яким користуєтесь постійно, саме зі знижкою 70%. А я йду пошукаю щось, може, для чоловіків є чоловічий шампунь зі знижкою 70%, хоча я вам скажу таємницю, я вже говорив, що шампунь не здогадається, кому він миє волосся, чи чоловікові, чи жінці, тому можете купувати будь-який. Так, ось тут вони стоять. Ну добре, це вже потім. Зауважте, що також і професійні шампуні будуть зі знижками до 70%. На це також зверніть увагу. Тобто оці номеро, корейські всі, ізюмі зі знижкою до 70%. Також Фамірель До 70% від звичайної ціни на всі маски в саше для догляду за обличчям. Тобто всі масочки, які продаються у сашетках ось таких, також зі знижкою до 70%. А я вже бачу, тут навіть є он по 12, були по 30. Шукайте в Єві, а може також знайдете свою улюблену маску зі знижкою до 70%. А ось такі зараз можна придбати за 12 гривень від торгової марки Just Kawaii. Зі знижкою до 60%, але мені здається, все одно більше має бути знижка, тому що я зустрічав парфуми зі знижкою навіть до 70%. А ось, бачите, до 70%. До 70% від звичайної ціни також на вихідні всі парфуми, і чоловічі, і жіночі. Поцікавтесь, кому цікаво, можливо, також ви знайдете потрібний ваш аромат, який ви постійно користуєтесь, або ж хочете купити якийсь новий, а він був дорогий, а зараз зі знижкою буде 70%, на це також зверніть увагу. І також дивіться на іграшки 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі новорічні іграшки. І здається, і на такі звичайні м'ягенькі купуєте дві, і друга буде зі знижкою. Ой, і третя, купуєте дві, і третя буде в подарунок. Тут навіть деякі є зі знижкою 50% іграшки зараз. Також акція діє на гірлянди. Не обов'язково купувати три гірлянди, можна взяти гірлянду, іграшку і третє щось дешевше взяти у подарунок для себе. Ось такі, дивіться, ліхтарики по 80 гривень. 129 набір дерев'яних іграшок, хатинки на батарейках, які будуть світитися, ціна 80 гривень такої підвіски. Арома свічки, дивіться, які гарні угушки по 100 гривень. Дуже гарні і красиві, зверніть увагу. Я не пам'ятаю, чи показав капці, бігаю по Єві, не пам'ятаю, чи показав акцію на капці. <laughs> Мінус 50 на другу пару. Також акція на вихідні 14, 15 та 16. Купуєте одні, і другі вам будуть зі знижкою 50%. А зараз я вам хочу показати, які акції будуть діяти з подарунками по 2 включно грудня. По 2 грудня 2025 року. Так, і перша акція із подарунком на косметику торгової марки Glambi. Ви робите покупку на суму від 299 гривень в одному чеку і отримаєте в подарунок диско-кулю. Ось таку. Давайте відкриємо і подивимося, що це за диско-куля. Дивіться, ось така куля прикрасить ваш туалетний столик і буде світитися і крутитися різними-різними кольорами. Шнур USB входить до комплекту.
Наступна акція на декоративну косметику Patricia Ledo. Купуйте декоративну косметику на суму від 399 гривень одним чеком і отримуйте аромасвічку у подарунок. Так, давайте відкриємо та подивимось. Дуже гарний скляний свічник, і ця свічка цікаво пахне. Пахне свіжими такими цитрусовими нотками. Ходіть далі, подивимось, які акції з подарунками. Наступна акція на кремові гелі для душу Dove. Придбайте будь-який кремовий гель для душу Dove об'ємом 400 мл або ж 225 мл, це вже на ваш вибір, і отримайте в подарунок кульковий дезодорант або ж на ваш вибір мочалку рукавицю, ось таку, або ж кульковий дезодорант, це вже за вашим вибором. Наступна теж дуже цікава та хороша акція з подарунком. Чому хороша? Тому що TRESemmé, всі засоби зі знижками, тобто із жовтим цінником. Це ще одна акція. І друга акція, ви можете отримувати на вибір рушник тюрбан або щітку масажну для голови. Так, купуйте від двох одиниць товарів TRESemmé зі знижкою до 30% та отримайте щітку масажер для голови або тюрбан у подарунок. Це вже за вашим вибором. А також ви автоматично стаєте учасником розіграшу одного з 50 фенів. Так, давайте подивимось шампуні зі знижкою 400 мл, 141 гривня. Так, 141 гривня – це кондиціонери, бачу, а шампуні по 144 гривні, ну на 3 гривні дорожче. Ось така TRESemmé сироватка з ультраблиском для волосся 200 мл, 224 гривні. І ось така олія для надання ультраблиску волосся 75 мл за 224 гривні. І давайте подивимось подаруночки. До речі, хочу сказати, масажна щітка, зараз вам покажу. Дивіться, вона дуже добре масує голову, шкіру голови, волосся, добре робить масаж, і крім того, вона дуже добре спінює шампунь. Я користуюсь такою, у мене є подібна, замовляв в інтернеті, тому що не було ніде в нас придбати. Дуже хороша штука, спробуйте. Якщо навіть не будете купувати, купіть десь окремо по акції. Дуже хороша річ. І рушник тюрбан. Ну, відкривати не будемо, всі знаєте, який має вигляд рушник тюрбан. Ось тут є гудзик і логотип TRESemmé, ось такого сірого кольору.
Наступний такий вам скажу бонус. Отримайте у подаруночок ось такий пробник шампуня Сйоз і кератинового кондиціонеру. Також, тобто оці два пробнички по 10 мл кожний ви отримаєте у подарунок з придбанням будь-якого шампуню в магазині Єва. Ну, звичайно, окрім професійних і крім чоловічих. Придбайте будь-який шампунь і отримайте ось такі два пробники у подарунок.
Купуй з економією до 30%.
Наступна класна акція на Лоск 1 дорівнює 2. Купуєте одну упаковку капсули Лоск і другу отримуєте у подарунок. І така ж сама акція на гелі для прання 990 мл. Купуєте один і другий буде вам у подарунок. Капсули Лоск в одну ціну. Ароматерапія Колор 13 штук 263 гривні. І ось такі Колор Power 15 штук також 263 гривні. Купуєте будь-яку і друга автоматично вам буде в подарунок. Така ж сама акція і на Лоск 990 мл, 349 гривень будь-який, і другий отримаєте у подарунок. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!